Всім привіт, ми з України. Сьогодні буде пересадка. Я буду пересаджувати мімозу, наш акація срібляста і мандарин. Я його трошки залила, тож треба змінити йому ґрунт, подивитися, що з корінням, може треба зменшити горщик. Пересаджувати рослини можна протягом року, якщо вони цього потребують. Може бути замалий горщик, і ви можете його як залити, так і засушити. Тобто не треба мучити рослинку і самому мучитись поруч з нею, її треба просто пересадити, замінити ґрунт, можна верхній слой ґрунту замінити, можна нижній. Тобто всі маніпуляції можна проводити з рослинами протягом року. А ця повітряна відводка, корінців в неї небагато, ще 100, це 100%, але вони є знизу. Тобто я її достану і підсиплю ґрунту на низ, щоб корінці не виглядали отак через дренажні отвори, бо вони просто почнуть на піддончику отак скручуватися. Мені треба, щоб вони заполонили і оплели весь земляний ком. Тому я її дістану, заодно вам покажу, як виглядають корінці. Ну, часу пройшло не дуже багато від моменту відсадки цих повітряних відводочок, а корінці вже, бачите, як стирчать. Їх там 100% не так багато, але треба підсипати ґрунту, щоб рослина не заливалась і почувала себе комфортно. Щоб воно якби так... О, ніхрена собі! Дивіться, яке коріння, яке класне коріння. Не так багато пройшло часу з моменту повітряної відводки, відсадки повітряної відводки. А природа дивує. <laughs> Я здивована, що коріння отак багато, бо ви бачили, який це був комочок з корінцями. А то коріння таки дуже багато. Так, горщик мені збільшувати не треба, я просто на дно цього горщика насиплю ґрунту і поверну рослинку на місце. Мені тут збільшувати нічого не треба, і сильно багато ґрунту також не треба. Тож це буде, ну, приблизно отак. І я повертаю і насипаю зверху ґрунту, цей по краям, туди обтрушу. Нарощування кореневої системи я використовую кокос з перлітом. Зараз же я додам універсальний вже ґрунт, ну, також з перлітом. Ось все. І оці барикади з кори мені вже не потрібні. Рослина добре тримається, буде ще тільки підпорки. Ну, я здивована, якщо чесно кажучи, бо часу пройшло небагато для такого коріння. Так, моя мімоза хоче збільшення горщику, бо дуже швидко пересихає.
І вона буде пишніша і красивіша. І буде занесена у будинок. Тобто горщик на порядок більший. Ґрунт я використовую універсальний з додаванням хвойного. На самому початку я її садила тільки у хвойний ґрунт, ґрунт для хвойних. От зараз я додала універсального, і ось подивіться, скільки в неї коріння. Оце все коріння, вона бідненька страдала, а я на неї не звертала увагу, і в неї тут одне коріння. Тобто їй треба горщик більше. Пильнуйте ваші такі рослини, щоб їм було комфортно і вони не пересихали. Одне сплошне коріння, дивіться, як він швидко пересихає. То горщик я візьму більший. Трошки зараз надберу ґрунту знизу, щоб зверху було більше ґрунту, бо трошки забагато я насипала на дно. А щойно у нас тут щось або пролетіло, або засвистіло, а зараз у нас дуже відчуває, коли є вибухи, вона дуже боїться грози, тож така реакція. І щойно це щось було. Тому що буде хекати, не звертайте уваги, нічого ми поробити не можемо. Вона у нас боїться і намагається заховатися. Вона дуже боїться вибухів, дуже боїться, в неї прямо стреси. Акація поїде моя у будинок, буде біля величезного вікна, і я сподіваюся, що їй там все сподобається, і вона мене також порадує квітами. Вона цвіла у людей, я бачила фотки, в будинках стоїть. Можливо, їй не сподобалось перепади, які є в мене в самому садочку, бо вона така баришня більш постійних температур. Ну, я думаю, що їй це не сподобалось, і тому вона просто засушила всі бутони. Так, всякі бур'янчики ми у горщики не додаємо. І так дуже міцненько і гарненько утрамбуйте весь ґрунт, якщо ви пересаджуєте рослини. Все, що зараз я ще підсиплю ґрунту, вона поки буде на вулиці, а як я буду всіх заносити, то вона вже заїде додому, і я вам потім покажу. Тож не переключайтесь, не перемикайтесь, не переключайтесь, нікуди не тікайте з каналу, я вам це покажу. Цей мандаринчик я трохи залила, якось так ось вийшло, що він один із всієї купи залитий. Йому треба замінити повністю ґрунт. Бо він вже такий і пахне болотом, дуже такий залитий, і ґрунт покритий такою зеленню. Бачите? Це водорослі, які поглинають кислород. Такої зелені не можна допускати на поверхності ґрунту. Якщо у вас таке є, терміново пересаджуйте ваші рослинки або знімайте верхній шар ґрунту і замінюйте на новий. Але якщо ви заміните просто верхній шар ґрунту, то низ все одно залишається залитий.
Тож зараз я витряхну і подивлюсь, може йому треба і зменшити горщик, може там вже і корінці підгнили. Такими хитрими движеннями ми звільняємо рослинку від горщика. От, наче корінці нормальні. В принципі, з корнями. Ой, все добре, там є і біленькі, які ростуть, але серединка, як бачите, така собі. Тож я його дуже добре так все обтряхну. Камінчик. Все прям дуже-дуже добре обтряхну, візьму трошки менший горщик і пересаджу в новий свіженький ґрунт. Поки я все це роблю, всі ці маніпуляції, відриваються ще корні. Втрата корнів при пересадці, вона якби там не дуже травматична для рослини і не шкідлива. Тобто частинку коренів він втратив, вони одірвалися з корінням. Це не страшно, він наростить нові, бачите, біленький ріст корінців є, тож буде все добре з ним. Потім покажу, як він буде виглядати. Ґрунт звичайний, з додаванням перліту будемо використовувати. І візьму цей горщик, в якому була моя мімоза пересаджена. Додамо на дно ґрунтику свіжесенького і розташуємо нашу рослинку і буду підсипати зараз ґрунт. Старий ґрунт я використаю для клумб, а йому насипемо свіжого. Весь старий ґрунт я використовую, насипаю в свої клумби для рослин, їм подобається. Бо, в принципі, ґрунт це досить насичений всякими мінеральними добривами. Цитруси ж отримують всякі там добривка, смачнючки. То рослинам на клумбах також він подобається. А все, ґрунт досипаний, залишається тільки полити його з яким-небудь укорінювачем. Я скористаюсь радіфармом, ну, горщик помию, як буду заносити вже. Десь тиждень постоїть на вулиці. Трошки він ще такий невпевнено стоїть, так як ґрунт був повністю замінений йому. Тож я його просто прив'яжу, зафіксую, щоб він не хитався. Мало лі, вдруг якісь погодні катаклізми, сильний вітер, сильний дощ, я його поки залишу на вуличці, то я його прив'яжу до підпорки. Ось така пересадочка у нас відбулася. Я вам показала, як пересаджую свою мімозу, які корні на повітряній відводці, вони мене здивували. І заодно мандарин привели до ладу. Я, мабуть, йому ще трошечки щось підріжу, або підтягну, подивлюся зараз, або пізніше подивлюсь на його поведінку. І нехай нарощує гарну крону і дає плоди.
В общем, отак от відбувається у мене пересадки. Я пересаджувався на вулиці, тож якщо не свинячу, мені не страшно. Якщо вашим рослинам щось не подобається, обов'язково їх пересадіть, замініть їм ґрунт, щоб їм було комфортно, вони радували вас малахитовим листям. В принципі, у мене все. Користуйтесь обов'язково радіфармом, якимось другим укорінювачем, який можете знайти в своїх садових магазинах або заказуйте в інтернеті. Всіх обіймаю, цьому і до нових зустрічей!